Вітаю вас! Ринок цінних паперів в Україні динамічно розвивається. Саме інвестиційні активи, якщо вірити податковим деклараціям, становлять левову долю заощаджень майже всіх відомих українських бізнесменів та політиків. Про оподаткування прибутків від інвестиційної діяльності у наступному нашому сюжеті. Платники податку, які займаються інвестиційною діяльністю, мають самостійно вести облік загального фінансового результату такої діяльності. Якщо діяльність від продажу цінних паперів, акцій чи корпоративного права виявиться прибутковою, то мова йтиме про інвестиційний прибуток. Саме його повинна задекларувати фізична особа та сплатити податок з такого доходу у розмірі п'ятнадцять чи сімнадцять відсотків. Податковий кодекс визначає такий прибуток як позитивну різницю між доходом від продажу активу та сумою витрат на його придбання. При цьому до продажу інвестиційного активу прирівнюються такі операції, як обмін одного активу на інший, зворотний викуп корпоративного права емітентом та повернення платнику податків коштів, внесених ним до статутного фонду емітента корпоративних прав при виході такого платника з числа засновників або при ліквідації емітента. При розрахунку інвестиційного прибутку варто мати на увазі, що успадкований чи подарований інвестиційний актив вважається придбаним за вартістю, що дорівнює сумі державного мита та податку з доходів фізичних осіб, сплачених у зв'язку з таким даруванням чи спадкуванням. Загалом чимало власників інвестиційних активів користуються послугами професійних торгівців цінними паперами.
Податковим агентом платника податку, який здійснює операції з інвестиційними активами з використанням послуг професійного торгівця цінними паперами, включаючи банк, є такий професійний торгівець. Саме він з метою визначення об'єкта оподаткування під час виплати доходу платнику за придбані у нього інвестиційні активи враховує документально підтверджені витрати на придбання цих активів. Однак це не звільняє платника податку від обов'язку декларування результатів інвестиційної діяльності.
Якщо протягом минулого року ви отримали від продажу акцій менше, ніж півтори тисячі гривень доходу, тоді декларувати такий дохід та сплачувати з нього податок не потрібно. Тих, хто заробив на фондовому ринку більше, чекають в податкових інспекціях за місцем проживання до першого травня поточного року.
Декларуй, Україну будуй.
Робота, яка подобається, перестає бути важкою. Такий слоган прикрашає фоє одного з вінницьких центрів зайнятості. Однак знайти роботу по душі та ще й з пристойною оплатою не так вже й просто. Щоправда, можна стати роботодавцем самому собі. Яким чином? Разом з групою безробітних наша знімальна група дізналася про це в одному з центрів зайнятості міста. З нагоди відзначення в Україні Дня соціальної справедливості Вінницький лівобережний центр зайнятості організував зустріч для людей, які знаходяться у пошуку роботи, зі спеціалістами податкової інспекції та пенсійного фонду. Запрошені фахівці не вперше ділилися з безробітними необхідними знаннями, корисними для започаткування власної справи. Адже історія підприємницького успіху кожного із присутніх може розпочатися вже сьогодні із успішного захисту бізнес-ідеї та отримання одноразової допомоги від держави на її втілення. Тому податківець докладно розповіла присутнім як про всі необхідні кроки реєстрації приватним підприємцем, так і про існуючі системи оподаткування.
Друга група у нас також платить фіксовану ставку, але ставка складає двадцять відсотків від мінімальної заробітної платні. В цьому році це двісті двадцять дев'ять гривень сорок копійок. Аналогічно проплата проводиться щомісяця до двадцятого числа. І третя група платників єдиного податку ділиться у нас ще на два напрямки. Це три відсотки і реєстрація платником на додану вартість, або ж п'ять відсотків від вашого валового доходу.
Аби самостійно обрати ставку податку, майбутньому підприємцю щонайменше слід спрогнозувати майбутній дохід і визначитися з податковим статусом потенційних партнерів по бізнесу. Для початківця, скажімо відверто, справа не з легких, але й на те вона підприємницька діяльність, щоб здійснювати її на свій страх і ризик. Дізналися потенційні підприємці і про особливості сплати своїх майбутніх зобов'язань по єдиному соціальному внеску.
В податковій є таке поняття, як податкові канікули. В пенсійному фонді такого поняття немає. Тобто, якщо ви платник єдиного податку, то ви повинні сплачувати за кожен місяць внески до пенсійного фонду. Зато в пенсійному фонді для платників єдиного податку, які є пенсіонерами по віку та по інвалідності, є пільга. Такі люди в пенсійний фонд на єдиному податку, якщо працюють, нічого не сплачують.
Тож компетентну допомогу будь-кому, хто бажає працювати чесно та сплачувати податки та інші необхідні державні внески, податкова служба та пенсійний фонд готові надавати у будь-якій зручній для підприємця формі. Тим паче, що при обох службах наразі функціонують центри обслуговування, які задовольняють потреби підприємців як у комфортному поданні звітності, наданні необхідних дозвільних документів, так і в отриманні вчасних та якісних консультацій.
Зручно. Швидко. Безкоштовно. Подавайте звітність в електронній формі. З повагою, Державна податкова служба України.
З радістю по життю крокують герої нашої наступної рубрики. Вони юні, талановиті, працьовиті і закохані в своє різнобарвне, вишите музикою, рухами та українськими візерунками захоплення. Народний художній колектив України «Ансамбль танцю «Радість» є безкоштовним творчим осередком Вінницького палацу дітей та юнацтва. У ньому займаються діти від п'яти до сімнадцяти років. Всього у колективі триста хлопчиків та дівчаток. Усі вони народники. «Радість» – лауреат багатьох міжнародних конкурсів і фестивалів як в Україні, так і за кордоном. Серед двадцяти восьми країн, в яких маленькі вінницькі танцюристи здобули престижні нагороди – Туреччина, Італія, Німеччина, Болгарія, Польща, а ще Іспанія, Нідерланди, Румунія, Фінляндія та Тайвань.
Український танець дійсно він особливий і не схожий на інші танці інших народів. І завжди сприймають на ура, як кажуть.
В репертуарі колективу понад тридцять різноманітних хореографічних композицій усіх регіонів України. В кожній із них органічно поєднується складна техніка та висока сценічна культура. Як глядачі переймаються видовищними композиціями радості, так керівник та педагоги ансамблю переймаються недостатнім його матеріальним забезпеченням.
Хореографія, народний танець потребує багато костюмів в першу чергу, і які, звичайно, ми силами батьків і своїми руками дуже часто виготовляємо ці всі костюми. Тому, звичайно, хочеться, щоб і так само, як в нас не вистачає, як кажуть, от я кажу, що переповнені групи, не вистачає ні приміщення, ні годин не вистачає. Тому, звичайно, що хочеться більшої підтримки.
Навчаючи дітей мистецтву танцю, педагоги колективу прищеплюють своїм вихованцям не лише бездоганне відчуття ритму, але й загартовують у них характер та виховують дисциплінованість у ставленні до будь-якої справи. Не дивно, що з випускників радості зачасту уже у вишах виходять прекрасні старости груп, активні та організовані особистості. Саме такі якості Віктор Адольфович побажав би мати нашим дорослим співвітчизникам, які своїм сумлінним ставленням до обов'язку сплати податків можуть прислужитися розвитку танцювального мистецтва у рідному місті.
Декларування доходів – це теж надзвичайно важлива справа, тому що ці кошти, які йдуть в державу, в державний бюджет, вони потім повертаються знову ж таки до тих, хто їх платить. Це і медицина, це і освіта, це і діти, які навчаються в школах, які займаються в нашому колективі, в будь-якому. Тому що без підтримки наших людей, нашого українського народу неможливо було б створити і такий колектив, як наш, і багато-багато інших колективів, які працюють і приносять радість і задоволення і батькам, і дітям.
Щовесни танцювальний колектив «Радість» має престижну нагоду презентувати вінничанам свою звітну концертну програму. Не менш престижна нагода видається і громадянам нашого міста до першого травня задекларувати минулорічні доходи, аби підтримати наших талановитих дітей у такому прекрасному захопленні, як український народний танець.
Є в тебе все.
Наразі все. Злагоди вам і достатку, шановні телеглядачі, і до наступного податкового тижня. Нехай щастить!